Друзі, вітаю! Сьогодні 17 вересня, з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події минулої ночі, сьогоднішнього ранку готовий вже вам розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте так, як то ви робите завжди. А ви супер класно це робите, я вам за це дякую. Отже, іноземна преса сьогодні пише про те, що Збройні сили України змінили свою стратегію в Курській області. Точніше, мабуть, вона нова для наших західних партнерів. Швидко переміщатися і брати російські війська в оточення. Ситуація справді дуже динамічна. Я сьогодні обговорював саме Курську область Російської Федерації зі своїм колегою, нині військовослужбовцем Збройних сил України Кирилом Сазоновим. Ви, певно, його добре знаєте. Можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. І з того, що встиг повідомити Сазонов, то дійсно ситуація доволі динамічна в Курській області, про що, власне, ми з вами спілкувалися і раніше, і справді для наших західних партнерів Курщина стала таким собі, знаєте, деструктивом у їхньому діалозі, бо раніше все було планово, а зараз плани змінюються на Заході, хоча вони з цим не дуже хочуть погоджуватися. Сьогодні також уночі прилетіло по аеродрому Енгельс у Саратовській області, звідки злітають російські Ту-95 для того, щоб нас бомбити. Куди саме влучили, невідомо, але говорять, що кілька десятків безпілотників Збройних сил України туди залетіло. Мало, друзі, погоджуюсь, нам потрібно їх набагато більше. Але Захід не поспішає з передачею Україні більшої кількості зброї, броньованої техніки, ракет і таке інше. Про це вже багато говорив Володимир Зеленський, про це ми добре знаємо. Чому саме так діє Захід, зараз спробую вам це все пояснити. У Сполучених Штатах Америки сказали, що стурбовані поглибленням діалогу між Російською Федерацією та Північною Кореєю. Днями очільник головного управління розвідки Кирило Буданов на зібранні ЄС, Європейська стратегія Ялтинська, яку організовує Пінчук кожного року, розповідав про те, що дійсно Північна Корея є найбільшою проблемою сьогодні для України, тому що навіть іранські балістичні ракети, вони не є в такій кількості, які можуть спричиняти більшу загрозу, аніж ті снаряди, які постачає Північна Корея. Нещодавній візит Шойгу до Пхеньяну якраз засвідчив те, що ця співпраця поглиблюється. Китай мовчки за цим спостерігає, Китаю вигідна ця історія. Він каже, я можу натиснути на Кім Чен Іна, можу не натиснути. Якщо ви, тобто йдуть примітивні банальні торги. Саме тому я й говорю, що Захід не поспішає. Захід торгується цим всім процесом, дійсно зараз керує до певної міри Білий дім. Оскільки Сполучені Штати Америки стали гегемоном світовим, то вони і можуть визначати швидкоплинність багатьох процесів, в тому числі закінчення війни Росії проти України. І от навіть міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс вважає, що російсько-українська війна не завершиться ні в цьому році, ні в 25-му, а тому необхідно дивитися, як каже він, на довгострокову перспективу та не створювати хибних очікувань.
Ми їх давно не створюємо. Ми намагаємося і боронимося від російської агресії, і нам це вдається. Захід загалом будував інші плани по відношенню до України. Ви добре знаєте, що в 2022 році, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, ніхто не поспішав надавати нам допомогу. Але ми встояли і стоїмо і донині. Сьогодні відбувається наступна картина в моєму розумінні: дозоване фінансування і військова допомога Україні для того, щоб ми дійсно не програли. Я не відкрив вам Америку. Так дійсно воно і виглядає. І Захід міг би припинити це, але поки що він не готовий через свої внутрішні проблеми, бо мало виділяється на оборону у країнах НАТО, вони ще не готові до можливого протистояння із Російською Федерацією. Ну, зокрема, президент Естонії буквально вчора давав інтерв'ю телеканалу ТСН і сказав, що так, вони очікують нападу на Естонію, але, каже він, то буде напад не на Естонію, а на країну НАТО, тому що вони під натівською парасолькою, якої в нас немає, яку ми хочемо отримати. З відповідними пропозиціями президент України Володимир Зеленський поїде до Вашингтона наприкінці цього місяця. План, як він каже, готовий на 90%. Що там за 10%, мені складно сказати. Сьогодні буду розбиратися з цим. У наступному відео ви подивитеся. У мене буде діалог разом із політологом Володимиром Фесенком, тому підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок. Ви не пропустите відео, яке тут вийде, і ми спробуємо розібрати, що ж це за 10%, про які Зеленський мовчить. Але справа в тому, що сьогодні Меттью Міллер повідомив, це речник Держдепу США, що не лише Сполучені Штати Америки стурбовані співпрацею Росії та Північної Кореї, а й в тому числі не змінюють свою політику щодо використання далекобійної високоточної ракетної зброї на території Російської Федерації. Натомість Британія говорить про те, що вони готові надати цей дозвіл, якщо США погодять його. Ну, така іде собі, знаєте, гра в теніс, коли тенісний м'яч то на одному полі, то на іншому, британському, американському, і вони говорять, хто винний. Втім, ще раз наголошу, як я говорив в попередніх відео, не варто довіряти цій інформації сліпо. Це є, як на мене, нині туман. Те, що ракети вже прилітали по території Росії, друзі, ну, я, мабуть, також вам не відкрию секрет, це більш ніж очевидно. І росіяни сьогодні вже говорять про те, що вони очікують таких ударів. Медведєв зробив чергову заяву, що Росії варто до цього готуватися, і тому вони навіть ініціювали такий проект створення відкритого реєстру зрадників Росії. Там виписувати будуть усіх, так як ми, до прикладу, на сайті «Миротворець», який веде Антон Геращенко в приватному порядку. Ну, ви, певно, його добре знаєте, це колишній радник міністра внутрішніх справ Авакова.
І там записують всіх, ну, кого він вважає за потрібне зрадником. Ну, якщо у нас це приватна ініціатива, то Росія хоче це зробити на федеральному рівні, і це буде державний реєстр зрадників Росії. І в такий спосіб вони будуть готуватися до відбиття ударів високоточної ракетної зброї по території Росії. Тому ця зброя буде прилітати на територію Росії, але вона стратегічно не змінить ситуацію, вона дозволить нам стримувати російську агресію, щоб вона не перейшла на території країн НАТО. Оце єдина ціль, яку зараз переслідує Захід. Ми поки що з цим нічого зробити не можемо, змінити теж не можемо ситуацію, але змінюємо. Задана мною Курська військова операція якраз і покликана цьому. Говорив, говорю і сьогодні вкотре повторюю. Дійсно, виключно дестабілізація ситуації на території Росії – це наш ключ до завершення війни. Нині добре, що певні дії в цьому плані робить військово-політичне керівництво України, так як робили минулого року. Це диверсійні, розвідувальні і операційні вилазки в Білгородську область, які здійснював РДК і Легіон Свободи Росії. Сьогодні це роблять ЗСУ на території Курської області і дійсно сіють хаос серед Збройних сил Російської Федерації, серед політичного керівництва Кремля. Вони поки що з цим впораються, але очевидно, що ми там не збираємося надовго затримуватися, свою роботу робимо, і я не виключаю, що просування буде й далі. Ну, принаймні, два райони прикордонні на території Росії Курської області знову оголошено до евакуації додаткової. Про це я вам вчора розповідав. І дестабілізація на Росії дуже нам потрібна. Про це говорили навіть і раніше ми, і не лише ми, а й наші західні партнери. І дестабілізуючі фактори в кожній країні, вони є серйозним викликом для стабільності усього світу. Буквально днями у виданні Bloomberg виходить матеріал, в якому мовиться про те, які країни із найбільших економік світу стоять найближче до громадянського конфлікту. Ну, я вам скажу, друзі, дослідження дуже цікаве. Виявляється, такою країною є Туреччина. Вона посідає перше місце, відсоток ризику 6% у них. Це найбільший серед усіх країн світу. Далі йде Росія 4% і потім Сполучені Штати Америки 2,9%. Хоча нібито у відсотках це небагато, але я вам наведу ще один цікавий факт дослідження, який проводив мільярдер американський, оцінюючи ризик громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Загалом ця стаття про можливий військовий конфлікт громадянський саме в США. Не про Росію йде мова, але про Росію все ж таки згадується в цьому матеріалі. Так от, аналіз показує, що загроза громадянських заворушень у США є низькою, але зростає. Імовірність заворушення майже 3%. Це третє місце, як я сказав щойно. Які причини? По-перше, це політична ситуація і вибори. Вдруге, за 2 місяці у США відбувся замах, спроба. Давайте так називати, спроба замаху на життя Трампа. Ну, за підсумками цього замаху вже навіть встигли переговорити телефоном Джозеф Байден і Дональд Трамп. Байден зателефонував Трампу, дізнався, як його здоров'я, самопочуття, сказали, все окей, працюємо над тим, щоб секретна служба працювала краще, тому що Виявляється, секретна служба не оглянула місце, де буде перебувати кандидат на посаду президента від республіканців Дональд Трамп, а там потім виявився якийсь можливий вбивця, якого затримали. Серед інших причин, які можуть стати викликом для Сполучених Штатів Америки і призвести до військового конфлікту США, називають розпад демократичних інститутів і зростання фракційних нарікань у США. Це суттєво підвищує ризик внутрішнього збройного конфлікту. Дійсно, демократичні інститути зазнають суттєвих трансформацій і, як ви знаєте, нещодавно Джозеф Байден навіть ініціював судову реформу, яка, на його думку, ну, працює не досить прозоро. Ну, виявляєте, ми говоримо про судову систему США і говоримо, вона не дуже прозора, тим паче спираючись на коментар президента Сполучених Штатів Америки. Ну і також зараз в США все більшої популярності набуває проект 2025, який готує Дональд Трамп. У разі перемоги на виборах він буде намагатися концентрувати максимально в своїх руках президентську владу федерального рівня і посилювати її до штатів. Ну, під сумнів ставиться те, що ми називаємо в Україні місцеве самоврядування. Самостійність штатів буде піддана сумніву. І це також може призвести до того, що у Сполучених Штатів Америки може виникнути громадянська війна. І, як засвідчує дослідження, яке проводив Bloomberg, то половина опитаних ними респондентів США очікує певного насильства, пов'язаного з виборами. Монті Маршал, директор Центру системного миру дослідницької організації Колорадо, сказав, що Сполучені Штати Америки готові до конфлікту через рівень політичної риторики, відсутність поваги між політичними лідерами та легку доступність до зброї. І як ви помітили, то дійсно Дональд Трамп не підбирає ніколи слів, коли говорить про своїх опонентів. Так само і опоненти, вони часто не підбирають слів. Політична культура у Сполучених Штатах Америки, як то може не видаватися дивним, доволі низька. А тепер до досліджень, які раніше публікувалися. Ще у травні місяці американський інвестор і мільярдер і засновник хедж-фонду Bridgewater Associates Рей Деліо заявив, що бачить зростаючу ймовірність того, що Сполучені Штати Америки поринуть у громадянську війну. За його словами, така ймовірність близько 35, а то і 40%. Це його особисті спостереження, які були зроблені і дослідження ще у травні місяці, рахуйте, 4 місяці тому. Ситуація нині стала ще гіршою в Сполучених Штатах Америки. І дійсно говорить, якщо Трамп не переможе, він може збурити своїх прихильників, як то було в 2021 році, взятися до зброї. Ну а що далі буде невідомо. Повертаючись до Росії, в Росії теж дуже високий відсоток, навіть більше, ніж у США, громадянських заворушень, які можуть виникнути на тлі успішних наших дій на території Росії. Тому і Курська військова операція, і удар по енергетичних об'єктах російських.
який, на жаль, поки що не такий потужний, як хотілося б, можуть призвести до того, що дестабілізація на Росії буде. Про це говорив буквально от нещодавно в інтерв'ю виданню CNN. Президент України Володимир Зеленський наголошував на тому, що треба викликати збурення у російського суспільства Путіним для того, щоб вони його змінили. Чи вони змінять Путіна на когось притомнішого, я сумніваюся. Але в будь-якому випадку це запустить трансформації на самій Росії, які будуть нам на руку. І от оце нам може суттєво допомогти більше, можливо, аніж Захід, для того, щоб припинити війну Росії проти України. Іншого виходу я, друзі, поки що на даному етапі не бачу, але нам варто все ж таки допомагати ЗСУ, донатити, нарощувати виробництво власної зброї. З цим проблема поки що, тому що, кажуть, грошей не вистачає, і нам нібито обіцяють допомогти в цьому плані. Європейський Союз все-таки готується надати нам нове фінансування до кінця року, незалежно від участі Сполучених Штатів Америки, тому що, вже, слава Богу, європейці, я так бачу, тверезо оцінюють політиків США і республіканців, і демократів, які не поспішають допомагати Україні, а їхня безпека напряму залежить від успіху України, від того, чи ми встоїмо чи ні, тому що президент Естонії говорить, ну так, тоді Росія може напасти на Естонію, але ми країна НАТО, тому ми будемо оборонятися. Ну тут, мені видається, він не хоче говорити щиру правду про те, що НАТО не буде поспішати боронити Естонію, якщо станеться такий напад. І європейці вирішили, що все ж таки виділять нам в наступному році 40 мільярдів доларів замість 50, які планувалися. Дефіцит державного бюджету України на наступний рік складає приблизно 38 мільярдів доларів, тому, ймовірніше за все, ми матимемо фінансові спроможності встояти проти російської агресії, але нам треба не просто встояти, а і виграти. Принаймні про це президент, ще раз наголошу, буде спілкуватися із своїми колегами, нашими партнерами на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, яка відбудеться 24 і 25 вересня. Тим часом глава Центробанку Естонії приєднався до групи міністрів фінансів європейських країн, котрі розкритикували план Міжнародного валютного фонду відновити огляд російської економіки. Хто не знає цю історію, буквально в двох словах. Ще 2 тижні тому з'явилось повідомлення про те, що МВФ ініціює відновлення діалогу з початку широкомасштабного вторгнення з Росією для того, щоб вивчити стан російської економіки. Ну, привід, мовляв, такий банальний, ми просто хочемо розібратися, що там відбувається, тому що російська економіка дуже закрита. Це взагалі дуже погана ідея, тому що в такий спосіб МВФ легалізує свою співпрацю із Росією. Неважливо, про що йде мова. Але фінансова організація, яка допомагає багатьом країнам, ну, направду, Росія також є членом Міжнародного валютного фонду, але це не означає, що вони можуть співпрацювати із ними в нашому розумінні, і, от бачите, в розумінні наших також партнерів. Раніше група з 9 країн Балтії та Північної Європи також надіслала листа голові Міжнародного валютного фонду Крісталіні Георгієвій де висловили стурбованість з приводу цього процесу, про який я, власне, говорю, і, за їхніми словами, це дійсно ризикує призвести до нормалізації відносин з Москвою, що робити, в принципі, не можна. Також до цієї групи доєдналися Франція, Бельгія та Польща. І вони вважають, що відновлення співпраці з МВФ Росії неможливе. Точніше, навпаки, відновлення співпраці МВФ з Росією неможливе, небажане і дуже не на часі. Сподіваємося, що скандал, який сьогодні здійнявся серед чиновників всього світу, фактично, він буде корисним для нас. Тому що, ну, деякі із них, цих чиновників, таких потужних організацій, як ООН, ОБСЄ, згадаємо Рада Європи і інших, вони, ну, не дуже поспішають реагувати на ті виклики, які зараз з'явилися у них після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Нам своє робити, ще раз наголошую, нам треба більше бити по інфраструктурних об'єктах Росії, змінювати соціальну думку на Росії, аби вони були невдоволені саме Путіним, і повторилася ситуація лютого 1917 року, коли в період Першої світової війни там стався переворот. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь і підтримуєте. Обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям. Це всі новини на дану хвилину. Обов'язково сьогодні будуть наступні відео. Тому хто не підписаний, дзвіночок тисніть, і ви будете знати, коли тут виходять нові інформаційні повідомлення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!